Будь-якої діяльності, арешт, накладений арешт, зараз документи покажу. Сьогодні зранку до сих пір екскаватор їде, риє, ріжуть дерева, рух йде в повний ріст.
Зрозуміло.
Значить, мають вони дозвіл на оце різати дерева? Прошу запитатися.
Заяву напишете, правда?
Ну, звичайно, що написано.
І вчора писав.
Алло?
Писали заяву раніше? По тому
Доброго дня.
Ні,
факту.
Та ми кожен день
та то ж не ви ж писали.
Ні, ну по тому факту мається на увазі.
Що ж?
Ой, так, так.
І не ми писали. Були так, люди писали, а ми не писали. То буде перша заява.
Ні, заяву обов'язково треба написати, тому що матеріали передаються відповідно
А
Ми для того вас покликали.
вже
вибачте, ви мені просто не нагадали, і я не пам'ятала то. Давайте я вам перезвоню, бо я не можу зараз говорити.
Ви заяву.
Що, так.
А є тут десь хтось з представників забудови нікого
Добре, добре.
Вони позакривали.
немає?
Вон там заглядають чорні тварини. Прошу підійти собі з ними поговорити.
Я поки що візьму, добре?
Так, прошу підійти.
Давай з'ясуємо, що там робиться.
Ну, дивіться, можна до вас звернутися ще раз, інспектора?
Хто тут вчора приїжджав, ото що хлопець, який що
Є ухвала суду конкретно на заборону будь-якої господарської діяльності. Будь-якої.
Слідчо-оперативна група.
Тобто у нас є заснято на відео, що рухався ескаватор.
Адвокат наш руденький той, тому він теж писав заяву.
От, сьогодні рухався, заїжджав туди КАМАЗ зранку.
І він не відкрив, він
Зараз вони щось пиляють. Якщо є ухвала суду на заборону будь-якої діяльності, то вона має виконуватися.
Так, і це виконавча служба, відповідно, вона контролює це все. Зараз ми підійдемо і
Виконавча служба так само, як ви. Приїхали, стали під брамою, вийшли, постояли.
виконавча служба не ми зараз поспілкуємося.
Це ж бандити.
Угу. Що, далі знімати?
Так.
Таке довге відео.
Я вам все.
Довге відео.
Ну і можна зайти ще якось.
А?
Хіба що виламати?
Тільки цей так.
Виламувати ми не маємо права.
Виламати можемо ми, а ви заходьте.
За весь час у нас тут всі наряди поліції побувають на Довбуша.
З ким я можу поспілкуватися? На рахунок будови. Відкрийте, будь ласка, ми зайдемо з вами поспілкуємося. Відкрийте, будь ласка, я хочу поспілкуватися з кимось з ваших представників. Не відкривається. В такому випадку зараз викликається слідчо-оперативна група. Будуть прийняті відповідні рішення. Є. Дивіться, щоб ви, тобто, переконалися, що працівники. Дивіться, ну, це вже не моє питання. Щоб ви переконалися. Я зрозумів. Ми викликаємо слідчо-оперативну групу, вони будуть пояснювати обставини. Чому рішення суду не виконується? Зрозуміло, так? Ну, я Зрозумів, кожна своя робота. Добре. Я зрозумів.
А в них є дозвіл на розрізку дерев?
Зараз слідчо оперативно приїде, будуть вияснювати. Це охоронець. Він не відкриває, я двері ламати не буду, зрозумійте мене.
Можливо.